Ну що ж, народ, привіт, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли я останній раз записував відео прям ось так на ходу, можливо, навіть без редагування. Звісно, можливо, я десь натуплю конкретно і доведеться вирізати. Але будемо сподіватись, що цього все-таки не буде, і ми зараз пограємо в мод, котрий дозволяє відчути Scrap Mechanic по-новому після трьох тисяч з копійками годин. А саме ми пограємо в мод, котрий зробив Фант, як не дивно, і як неочікувано від мене пограти в його мод. Це Evil Survival Challenge. Ось тут я затупив і вирізав певний шматочок, але то нічого. Суть цього челенджа: тебе вбиває будь-який, ну не знаю, чих, пердь, пошприкнувся, впав, вбився, і в тебе всього є шість слотів інвентаря. І це все. Це єдині ліміти, але, шановні, це, чесно кажучи, капець, дивіться. Ось тут у мене немає нічого. Третій, четвертий, п'ятий, шостий слот я можу переставити ліфт, далі у мене нічого немає. Зараз нам треба позбутися від цього дебільного надпису зліва, е, справа, вибачаюсь, переплутав сторони, буває. І дивіться, я буквально, поки я тут на спауні, покажу. Дивіться, огонь. Має там, не знаю, п'ять чи десять шкоди, не знаю. Все, ми мертві. Одразу сто. Ну і після відродження отримуємо, що нічого, ніяких штрафів, просто ми голодні. І, до речі, тут теж такий маленький нюанс. В цьому модові ти голоднішаєш в два рази швидше. Тут знову довелося вирізати, тому що я туплю і відвик писати довгі відео, довгі якісь монологи, якісь довгі думки. Ви прикалуєтесь, ще роботів сюди. Вони ж мене зараз буквально вб'ють. Е, про що це я? Коротше кажучи, відвик я писати... Да. Відвик я писати відео без е, того, щоб про щось подумати, отак от на ходу. Це в Сіларда краще виходить. До речі, можете на канал Сіларда піти подивитись, там є дуже декілька цікавих відео. Так, нам треба все ж таки прибити цього робота, і нам треба підібрати води. Тут у нас відро, воно мені зараз не треба. Давайте все-таки дамо роботу трошки. От бачите, тут знову ж таки я затупив, тому що я не знаю, як далі продовжити речення. Збираємо те, що у нас тут. Підбираємо плату. І тут, здається, ще є одне відро. Навіщо нам ще одне відро? Правильно, щоб гасити воду в два рази ефективніше. Тому що бігати туди-сюди – це не наш метод.
Якщо чесно, я думав, що я взагалі не буду редагувати ці відео, але таки доведеться. Тому що вирізати тупняки ось такі смерті е, доведеться. Хоча, почекайте, смерті вирізати я якраз таки не буду, тому що це те, що дає нам відчути той самий перший, ем, як вам сказати, experience скрап-механіка, коли ти нічого не знаєш, не знаєш патернів поведінки роботів, ну і все таке. А навіщо я його взагалі? А, згадав, згадав, згадав. Нам потрібно було потушити коло комп'ютера, щоб забрати звідти е, logbook. Тоді оця штука має зникнути. А може і не зникне. Слухай, та я не впевнений. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Якщо ти е, не запустиш корабль, ти не зможеш відкрити ось тут. Ага, значить, ось це полум'я не обов'язково гасити. Потрібно загасити ось тут. І, в принципі, все. Отут ми залишимо воду, тому що, пам'ятайте, у нас всього шість слотів. У нас немає місця для того, щоб зберігати це все. Стосовно їжі, також я не впевнений. Тут має на стартовій локації бути більше її, але в нас немає де її зберігати. М-м-м. Знову ж таки, не їжа, це не цікаво. Нам потрібно піти взяти батарейку. Не обов'язково вбивати роботів, тому що, самі знаєте, вони можуть нас вбити. Саншейк. Ми його їмо, і, як бачите, він нас трошки навіть підлікував. До речі, за три з копійками тисячі годин я не знав, що Sunshake має властивості до лікування. Так, він небагато нас відлічив, але все ж таки, я взагалі не знав, що він так може. Оце от я награв три тисячі годин. Я ніколи не помічав, що там є якийсь баф по здоров'ю. Ай, тут знову я таки виріжу. Дивіться, якщо мене тут вдарять, я помру. Якщо е, я десь там проголодаюсь, мене почне вбивати, я не знаю, як поведеться персонаж. Чи буде він е, потихеньку вмирати, чи помре одразу. Цього я не знаю. Ми цього ще не переживали, і в нас дуже багато чого є пережити в майбутньому. Я на то сподіваюсь. Так, тут зачищаємось. І потім ідемо, беремо батарейку. Тут всього два робота, хто пам'ятає, як починається виживання, всі вже, певно, все знають. Так, підшипник хотілося б взяти, але він нам буде тут не дуже спідручним. Можна тут порозбивати, подивитись, чи є компоненти, тому що компоненти нам будуть потрібні. Е, я думаю, що сьогодні ми дійдемо до механічної станції і постараємось... Боже, я ж не можу тут навіть це взяти. Постараємось е, побудувати робота. Це стандартна для всіх виживань тема. Дойти до... <laughs> Я не можу підібрати, у мене немає інвентаря. Е, стандартна тема – дойти до механічної станції і зробити собі крафтбот. Після того, як ми зробимо крафтбот, ми одразу підемо потім, певно, вже в наступній серії пірнати, тому що нам потрібно зробити скрині. І, до речі, я тільки що подумав, е, коли ми пірнаємо, коли не вистачає повітря, нас б'є п'ять шкоди. Тобто ти починаєш захлинатися. Але тут вся шкода – це сто. Тобто ти пірнув, не встиг сплисти, мертвий. І так кожен раз. Ти не можеш пірнати і назбирати там до стобіса ракушок, бо в тебе всього шість слотів, два з котрих це твій молоток і ліфт. Це геніально насправді. Ну, не те, що до цього ніхто не, не додумався, але цей мод, він дозволяє відчути те, чого я давно не відчував, а саме невідомість. Я не знаю, що буде далі. Ось що саншейк. У мене немає чим його тягнути, нести. Доведеться його пити одразу. Так само і решта. О, дивіться, у мене ж два саншейка є отам в вогні. Тобто, в принципі, я міг би його зараз не пити. Я міг би його взяти просто, але, ну, що зроблено, то зроблено. Ось тут забираємо два саншейка і йдемо дивитися, яка ще є їжа. Ми не можемо викидати ноги роботів, тому що вони нам потрібні. І я ось думаю, нам потрібно закріпитися на новій території. Потрібно зразу побігти до механічної станції і зразу лягти спати. Так, потрібно лягти спати там, де у нас три бочки, для того, щоб, для того, щоб зробити собі respawn point. Я думаю, це буде нормально. До речі, я не знаю чому, але на стрімові мені казали, що краще все-таки ось такого плану говірка, а не позакадровий запис. Чомусь не подобається людям, коли я все розповідаю по плану, стабільно, з меншими емоціями. Ну, не знаю. Подивимось, як буде з цією серією. І мені дуже багато випадає саншейків. Хм. І хочеться, і колиться. Тому давайте один з'їмо. Е, я ось так їх поставлю. Візьму морквинку, з'їм морквинку. І тепер я можу назад зібрати шейки. І потім скрині ми ці далі бити не будемо. Ми підемо зразу, щоб зробити собі respawn point. Е, і ще тут потрібно бігти обережно. Я зазвичай тут стрибаю і скорочую шлях, але ви ж пам'ятаєте, будь-яка шкода – це смерть. Будь-яка смерть – це респаун. А на респаун ми не хочемо. Тому зараз я думаю, що якщо все буде без пригод, то я просто включусь вже на станції.
А якщо будуть пригоди, ну, самі розумієте, я це все діло в відео включу. Ну що ж, як бачите, ми добралися без пригод, тепер потрібно зробити дві речі. По-перше, піти поспати, одразу ось тут. Тепер викласти, я думаю, на стіл сюди можна, наші пожитки, адже в нас немає де це все зберігати. Я думаю, що ми ось тут покладемо, ось тут закинемо плати. п'ять. Компонент кіти можна сюди. Ми збереглися, пішли добувати батарейку, адже нам потрібно запускати цю станцію. Тутунь. Сусіди, а у вас є світло? Світло є чи... Ого, дивіться, вчасно. Я забув, що... <laughs> Я забув, що вони не можуть мене не вбивати з одного удара. Зазвичай тут ти отримуєш якусь шкоду і нічого, нормально. Ти переживаєш зустріч з роботом. О, дивіться, можна його дверима бити. Я от як про це якось не думав навіть. О, дивіться, маємо ще один компонент кіт і маємо ще металу. Але, наскільки я пам'ятаю, там потрібно аж десять компонентів. І не дуже багато у нас є варіантів, як їх нам здобути. Так, ми тут спати не хочемо, тому що може бути так, що ми відійдемо і через три-чотири дні робот відспавниться. І це буде не дуже добре, тому що, ну, тупо one hit і spawn kill по кругу це не дуже-дуже добре. Е, тому будемо дивитися. Так, е, перевіряємо, що нам потрібно. Треба ще, ще, ще. У нас є три компонент кіта. Нам потрібно ще сім компонент кітів, п'ятдесят металу і п'ять плат. Е, щось мені здається, що це буде дуже довга історія. О, і мені нарешті забрало надпис справа, і це дуже добре. Так, тут все ми зробили. Де ми можемо піти і назбирати... О, ось, о, дивіться, у нас є сусіди. Правда, мені ще здається, що ми будемо туди дуже часто бігати. Зате не треба переживати про те, що е, у нас там мало здоров'я, тому що в будь-якому випадку, як би нас не вдарили, чи як би ми криво не стрибнули, персонаж помре. Тому не потрібно переживати, скільки в нас є здоров'я, просто потрібно переживати про те, скільки раз сюди ми бігати будемо. Такого плану відео можуть виходити набагато частіше, ніж довгі виживання, там, де ти годину щось крафтиш, збираєш, а потім переозвучуєш. Адже при переозвученні це все діло ем, якби затягує виробництво самого відео, адже не те, що ти дивишся там чотири години свого геймплею там, чи дві години геймплею, ти при цьому їх нарізаєш, на що витрачаєш десь години дві, а потім ще й переозвучуєш, на що витрачаєш ще годину. А потім робиш картинку, коротше кажучи, це затягує процес, ну, дуже надовго. Сподіваюсь, тут роботів не дуже багато, тому що я не зможу говорити внятно, коли відбиваюсь від роботів. Е, про що це я? А, коротше кажучи, такі відео можуть виходити частіше. Їх потрібно записувати так на ходу, адже тут вийде і більше емоцій, а ви, я так розумію, на емоції дуже ласі. Е, і, в принципі, їх робити буде простіше, тому що, знову ж таки, процес буде коротший. Е, скоріше всього, менше всього буде відбуватись в серіях, і як би тут зараз не вбитись. Ось. Ну, загальна, якби, мета цього всього – це пережити нові емоції зі скрапом. І так як тут все вбиває, будь-який необережний стрибок, будь-який робот, котрий забіг до тебе ззаду зі спини і ти не встиг повернутись, то це все ці емоції і додає нові, так би мовити, методи граття в гру. Дивіться, я навіть слово забув, поки намагався робота вбити. Е, ось я зараз про це говорив. Добре, що він мені дав можливість... Ау! Да, дав він мені можливість долутати свого брата, але не дав можливість його прибити. Але нічого, ми зараз відспавнимось, у нас буде третина здоров'я, третина води і третина їжі, мені здається. І оскільки ми не регенимось, то вода не витрачається. Тобто, по факту, я так само ваншотний, але при цьому я можу спокійно добігти туди, забрати свій лут і при цьому, ну, не втратити на тому, що я регенюсь. Тому що немає регенерації, ти можеш підлікуватися бургерами, ти можеш підлікуватися саншейками, і це, мені здається, все. Я думаю, що мені в цьому челенджі буде дуже тяжко, адже коли я зазвичай граю, я намагаюсь назбирати луту, ну, не знаю, мене прям тягне його дозбирати. А тут в тебе немає можливості це зробити. В тебе є всього чотири активних слоти, адже ти не можеш викинути молоток, ти не можеш е, перемістити ліфт, це все все одно буде з тобою. І це буде капець як обмежувати мене, адже я звик до того, що я можу зберегти з собою трошки речей. Звісно, після того, як у нас з'явиться машина, нам потрібно буде менше бігати. Але дивіться, ось цю картопельку я взяти не можу, адже в мене немає місця. Мені потрібно вберегти місце для наступних речей. Підшипник я не можу.
Ой, коротше кажучи, дуже багато не можу. Я б зараз стрибнув звідси, як я зазвичай роблю, але знову ж таки я не можу. Прийдеться бігти донизу нормально, сходами, так як це роблять, ну не знаю, ті, хто награв годин там десять-двадцять в грі. Ну, доведеться збігати, тому що такий стрибок, там поверх, половина поверху, нас це вб'є. Нам не можна це робити. Е, чи варто мені бігти в наступну будівлю? Тут, мені здається, була ще одна. Думаю, варто. Адже дивіться, у нас з собою п'ять компонентів, вісімдесят металу. Е, треба ще десять металу і треба ще компоненти. Якщо бути точним, нам потрібно ще три. А в нас є всього п'ять тут і дві там, тобто сім. Так, якщо я правильно все порахував, це таки інколи можливо, що я рахую правильно. Ми йдемо на респаун і приходимо сюди знову. Поки ми тут дивимось, так, два компонент кіти, п'ять плат. Тут можна попити, поїсти, але ми не будемо, економимо ресурси. І перевіряємо ще раз, скільки у нас коштує робот. Отже, йдемо до тих роботів, набиваємо тільки потрібну нам кількість і все. О, дивіться, безкоштовна плата. Головне, щоб він нас зараз тут не вбив на місці. Давай, оп. Так, шість плат. Запам'ятали? Запам'ятали. Тепер біжимо до тих роботів і будемо забирати у них те, що вони у нас тільки що відібрали. Ну, погодьтеся, ось цей момент, коли тебе будь-який робот може вбити і ти про це забуваєш, оце прям, прям, прям новеньке. Я такого давно не відчував в скрапові. І, ну, чесно кажучи, це додає ось тої перчинки, котрої не вистачало останнім виживанням. Хоча про них також ми не забуваємо. Я думаю, що далі буду продовжувати свою вантажівку в іншому виживанні, а тут ми будемо намагатись, ну, реально вижити. Тому що, дивіться, три робота і, і все. Ти вже нічого не можеш з ними зробити. Дивіться, трошки, трошки, трошки не улетів на респаун. Ну, як трошки, <laughs> улетів на респаун. Але ми трошки додали шкоди роботам. Це добре. Ще так два чи три рази ми збігаємо. І... О, мені нічого не завдалось, це добре. Ще два-три рази збігаємо і зможемо позбирати лут з них і позбирати лут з себе. Адже мішочки, як бачите, плодяться, їх вже два, і це надовго.
Насправді я не знаю, скільки я об'єктивно часу зможу з цих е, хвилин, що я записав, використати для відео. Адже я буду намагатись вирізати якнайменше, але в ось таких ось випадках, коли мене просто вбиває і я до трупік, то тут ніяк інакше не вийде, я це буду лишати. Щоб ви собі <laughs> розуміли, скільки раз мене завалили на такі прості задачі, як тупо забрати своє шмаття і вбити трьох роботів. Я думаю, ви пам'ятаєте, що якщо ти помер без луту, то в тебе не формується рюкзачок. Так от, ліфт і молоток, вони за лут не вважаються. Це нормально. Так, і у нас один робот, його доджити набагато легше. Тим більше пам'ятайте, в нього в правій руці вилка. Значить, що він б'є справа наліво. В такому випадку, якщо ти з ним танцюєш вальс і постійно від нього тікаєш праворуч, він до тебе не достає. Якщо ти при цьому ще й стрибаєш, то тоді шанси бути пришпиленим до землі, вони різко падають. Тому, якщо ви бачите таких роботів, або будете розробляти таких роботів, то робіть їх з вилкою в одній руці і робіть їм нормальний патерн, щоб вони били завжди по прямій. Повірте, коли вони збунтуються, це буде вам прям на руку, адже можна буде їх хоча б доджити в одну сторону. Так, робот, йди сюди. Мені потрібна твоя плата і твій мотоцикл. Ну, якщо ви не зрозуміли, це такий був типу референс, відсилка на цього термінатора, трансформатора. Ну, ви зрозуміли. Так, знову два робота. Треба з першим роз... спочатку розібратись. Хоча яке розібратись зараз, аби не вмерти. Так, двоє. І третій. В третього повний. А як це, почекайте, чого в нього не повне життя? Я його тільки три рази вдарив. Його, по суті, має вбивати з п'яти ударів. Чому його вбило з трьох? Почекайте. Отут треба подумати, треба подивитися, наскільки в роботів життя велике. Чи він з трьох разів вмирає, чи з п'яти. Якщо з трьох, то це значить, що трошечки все ж таки магія цифр відбулася, і життя роботів воно менше, коротше. Ой, слухайте, а це були не ті роботи? Чи в них є ще роботи? Яу? М, слухайте, а пам'ятаєте оцей е, дебільний метод, котрим я не користувався з ліфтом? Коли ти вистрибуєш і піднімаєшся на ліфті. Ось. Він в теорії має працювати, правда?
Ну. Бей-бей. Бей-бей мене давай. Я не достаю. Я захотів попити. Я просто захотів попити. Як думаєте, багато ще таких пробіжок мені доведеться робити? От в мене все ось там. Ще б було б прикольно, якби метри писало, скільки мені до рюкзачка. Але я розумію, що це так не працює. Як думаєте, чи можна модами зробити, щоб рюкзачки прораховували, щоб ти бачив, скільки тобі до рюкзака бігти? Ай, в принципі, знаю я одного модороба, котрий міг би це імплементувати, але він любить на стрімах питати, навіщо ти питаєш, чи я можу? Каже, я то можу, але ж я то робити не буду. Так, щось я від нашого виживання трошки в сторону поїхав. А, мені ця фарба була б потрібна, але не зараз. Так, якщо не говорити про модоробів, не говорити про все решту, як бачите, я повбивав трошки роботів, я лишаю за собою дорожку з луту, котрий я не збираю. Так, ось це ми вип'ємо. Хоча можна було не пити, можна було лишити на землі. Слухайте, ну що ж це таке? Саншейки. Давайте я саншейки ось тут буду лишати на будівлі. І потім ми, коли зможемо з машиною приїхати, ми будемо їх збирати. Те саме з паливом. Я не хочу його викидати, але я не можу його зібрати. У мене немає для нього місця. Батарейки. Ну серйозно. О, три батарейки. Куди мені їх діти? Буду лишати ось так. Можливо, воно потім збереться мною, якщо я не забуду про то. Так, тут вода. Вода це не цікаво. Наступний поверх. Роботів тут же повністю немає. Е, паливо, паливо, паливо. Паливо ми залишимо також тут на поверсі. І будемо дивитись, що в цій скрині. Е, так, три плати, треба буде ще дві зібрати. Е, компонент кітів, наче як достатньо. Навіть один лишній. От дивіться, я точно не буду лишати компонент кіт тут, тому доведеться лишати весь цей лут. Скло, наче непогано. Ось паливо, куди мені його діти? От хіба що робити ось так, і потім ну, якось зайти сюди. Хоча я не впевнений, що я запам'ятаю, де воно. Е, так, тепер нам потрібно буде знайти дві плати, але я пропоную спочатку додому. Потрібно скласти речі, подивитись, що в нас є, чого в нас немає. Е, так, три слота, три слота.
До речі, я знаю, чому саме чотири слоти. Адже це та кількість, котра потрібна, щоб зробити всіх роботів. Там ми зараз зайдемо в станцію. А де станція? Ой, загубився. Станція, станція, станція. Так, ми бігли від станції. Так, в мене є можливість поставити маяк. Чого я туплю? Ось там станція. Е, про що це? Поскладаємо все на станції, подивимося, що є, чого нема. І після цього будемо думати, що робити далі. Знайти два робота, при тому бажано знайти жгутиків, тому що це сто відсотків плата. І після цього думати про те, що буде в наступній серії. Якщо вам ця серія сподобається, то в наступній серії будемо намагатися стати, ну, не на ноги, а на колеса. Тому що тоді ми зможемо хоч щось, хоч кудись возити. А, так, чекай, я тут скину ось цю плату. Е, компонент, вибачаюсь. Е, дивимось. Тут треба одна річ, тут треба три речі. Ну так, нам, щоб замовити робота, потрібно три слота. Відповідно, один слот він для їжі виходить. Ну, скоріше за все, так. Так, потрібно плати, в нас не вистачає тільки їх. Е, плати звідти я забирати не буду. Треба піти і побити трошки роботів. Е, давайте придивимось, можливо, десь тут помітимо від жгутика ось це його характерне синє світло. Якщо воно є, то ми зараз його швиденько знайдемо. Про що я говорив? Ось, в принципі, <laughs> він недалеко. Іди сюди, киця риба, я ж тебе зараз зберу. І ще одного треба знайти. Він має бути десь недалеко. Недалеко, хотів сказати я, але тут трошки інший робот. Нічого, не забуваємо стрибати. Буде у нас інтенсивна батл-сцена. І все одно це нічого не міняє. Потрібно жгутика. Це сто відсотків плата. О, он до жгутики. М, мені здається, він там один, так? Один. Добрий день, шановний. Ти мій білет в закінчення цієї серії. Адже, чесно кажучи, я давно так інтенсивно не говорив за такий короткий період те... Те... часу. Часу. Так, часу. О, слухайте, а тут цікава така річ. Ні, коли у нас буде машина, тоді ми будемо це робити, досліджувати. Зараз нам є на чому сконцентруватися. Потрібно зараз зробити крафтбот. Крафтбот – це початок будь-якого виживання, і це вже канон. Ти маєш зробити крафтбот, і після цього вже щось робити, думати і мучитись. Е, потрібно забрати плати.
Е, компоненти тут мені, в принципі, не потрібні, я їх зможу перенести потім. Збираємо тільки плати. І все. Хоча давайте перенесемо туди. Е, ага, ми не можемо забрати з собою випивку нашу. Так, тик, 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 тик. Все, ми на місці. Е, сюди кидаємо один, кидаємо два. І завершуємо серію тим, що замовляємо собі робота. Шановні, що ви скажете стосовно такого формату відео? Якщо подобається, то давайте коментарі, вподобаєчки і будемо робити другу серію. Якщо не вийде, ну, то не вийде. На цьому сьогодні все. У нас вийшло зробити ось цього великого страшенного монстра, котрий нам допоможе всьому остальному. Будемо робити машинку в наступній серії. До зустрічі, побачимось!